Добрий ранок! Сьогодні понеділок, 1 вересня, і я сьогодні починаю знімати відео, що я їм за тиждень. Я дуже люблю дивитися цей формат у інших блогерів на Ютубі, і саме тому вирішила спробувати це зробити сама. Я взагалі людина, яка не дуже любить готувати. Я люблю готувати для когось, люблю пекти, дуже люблю працювати з тістом. Але саме вдома готувати для себе, ну, мені прям реально дуже важко себе змусити, тому я частіше за все їм або доставки, або їм в закладах. На цьому тижні буду старатися готувати для себе щось цікаве і показувати ці рецепти вам. Можливо, нічим особливо прям так не здивую, але хочу спробувати для себе теж якісь нові страви і нові рецепти, тому має бути цікаво. Це не виключає того, що я буду ходити і в заклади, тому що у мене на цей тиждень заплановано декілька зустрічей з друзями. Зараз 9 ранку, і я буду готувати собі сніданок. Сніданок – це мій найулюбленіший прийом їжі і той, який я частіше за все готую сама для себе вдома, тому що в закладах мені сніданки подобаються менше, ніж мої власні сніданки вдома. Сьогодні на сніданок у мене буде шакшука, але імпровізована в плані того, що я не їм перець, і я буду готувати шакшуку, як готую її для себе. Але все вам буду показувати. Взагалі на вихідних з Полтави приїжджала мама і привезла мені домашні овочі, які вона почала нещодавно вирощувати в нашому дворику. І у мене є ось такі два гарні великі томати і ще огірки. До речі, ще один фан-факт. Помідори в свіжому вигляді я не їм, вони мені не сильно подобаються. Але коли вони замішані з якимись іншими овочами, або ж посмажені, консервовані, вялені, все, що в якоїсь обробці, мені подобаються. Так от. Коротше, погнали готувати сніданок.
Той факт, що це домашні огірки і домашні помідори, робить цей сніданок в рази смачніше. Я вже перевдяглася і збираюся йти в зал на тренування. Взагалі я тренуюся по вівторках і четвергах з тренеркою в залі, але сьогодні я вирішила туди нарешті вийти і позайматися сама. Мені дуже складно це дається, скажу чесно, я прям дуже рідко це роблю. Але сьогодні цей день настав, не знаю, чого це я вирішила, можливо, я просто дуже довго про це думала останнім часом і нарешті вирішила це зробити. Можливо, зіграв той факт, що я знімаю сьогодні відео, і мене це теж якось трошечки мотивує, да, трошечки повипендрюватися. Ребята, я насправді не така. Я ходжу в зал 2 рази на тиждень, іноді 3, з якимись екстра тренуваннями поза залом. Я прийшла з тренування, вже поставила варитися рис, покупалася і зараз буду робити собі свій улюблений типу боул, але насправді це, коротше, максимально спрощена версія обіду. Все, що вам треба, це просто приготувати рис, зварити, все інше – це просто заміксувати інгредієнти. У мене буде рис з огірками, з зеленою цибулею і з тунцем. Тунець саме в консерві. І ще я люблю це все змішувати з листям норі. Ці у мене з теріякі смаком, але насправді можна з класичними норі листочками. Коротше, зараз буду все нарізати, замішувати і обідати. По факту все, що я роблю, це додаю сюди консерву з тунцем, далі додаю соуси, у мене це японський майонез і солодкий чилі соус, теж трошечки додаю. А ще додаю зелену цибулю. Потім все це ретельно перемішати. Отака мішаніна у нас виходить, і я сюди також додаю огірки і додаю листя норі. І ось так виглядає мій обід. Коротше, як я це їм? Я беру листочок норі, беру рис і всю цю мішаніну з тунцом, кладу її всередину листочка, і ось цей весь листочок з'їдаю зараз. І ще я вперше пробую лимонад від Боржомі, цей зі смаком груші. Да, смачний. Всім смачного! Я помонтувала тіктоки, виставила один тікток і зараз сяду трошечки почитаю. У мене є півгодинки, а потім мені треба вже виїжджати. Зустрічаюся з Марусею, з якою у нас книжковий клуб. Сьогодні маємо зустріч слеш вечерю по книжковому клубу. Будемо йти вечеряти в новий Вайтай на Подолі.
Good morning вівторка, і зараз ми будемо готувати на сніданок оладки за рецептом моєї мами та бабусі. Взагалі зараз 7:42 ранку. Я рано встала і рано буду снідати, точніше готувати сніданок, тому що ми збираємося з моєю подружкою зустрітися о 9-й, і ми хочемо поїхати на типу пікнічок, просто почилити в парку з книжечками, поспілкуватися, бо ми дуже давно не бачилися. Я хочу приготувати ці оладки і взяти їх з собою в судочок, і там, можливо, поїсти, або поїм вдома частину, а частину там. Так, оладки готові, я їх буду їсти з лохиною. У мене ще є тут горішки, у мене є тут мамине полуничне желе, шоколадна паста і є арахісова паста. Я взагалі не сильно любитель солодких сніданків, тобто я дуже люблю солодкі, але на сніданок їсти не дуже люблю таке, тому що через пару годин я вже знову голодна. Але я саме сьогодні хотіла приготувати панкейки, і у мене нема часу на щось іще екстра, тому що мені вже скоро треба виїжджати, тому я зараз цим перекушу, візьму з собою ще порцію для Лілі і для себе чуть-чуть, і ми ще поїмо там на пікніку трошки.
Ой, дуже красиво. Я вже вдома, і зараз 14:24, у мене менше ніж 2 години до тренування. Я маю пообідати, бо я поїла сьогодні тільки ці млинці, і я насправді голодна. Тому у мене не дуже багато часу, бо, по-перше, хочеться поїсти так, щоб на тренування не стало погано, а по-друге, я вже і хочу їсти. Тому я думаю, що у мене сьогодні на обід буде рис, залишки рису, які я вчора варила, але вже не з тунцем, а... Коротше, у мене є отака штука, я покупала її в метро, це вже замариновані гомілки курячі. По ідеї, я якраз поїм за годину до тренування, що має бути більш-менш ок, якщо я не наїмся прям дуже сильно, щоб мені не було погано. Тому у мене просто рис нагрітий в мікрохвильовці, я додаю овочі. Хумус ось цього бренду з грибами, це просто мій улюблений.
10.
Я вже після тренування покупалася, помила голову. У мене через півгодини зустріч з подружкою на Золотих. Я все ще вдома, і я буду їхати на таксі, бо інакше я ніяк не встигну. На машині я їхати не хочу, бо ми плануємо випити вино. Зараз я ще накину сюди прикрас, і на ногах, мабуть, будуть фурфури. Прикрасу вдягла ось таку і ще каблучку. Добрий ранок. Сьогодні середа. У мене жахлива кріпатура просто в ногах і в сідницях, бо вчора було тренування. Але нашому відео це не має заважати, тому зараз я буду готувати сніданок. У мене в планах приготувати такі тости з намазкою крем-сиром, типу, і тунцем в переміжку.
Все, зараз 9:13, я нарешті сідаю їсти не о 10 і пізніше. І сподіваюся, що я за сьогодні встигну зробити всі свої плани, бо мені сьогодні треба зробити пост для нашого книжкового клубу, мені треба підготуватися до завтрашньої консультації. Я буду проводити консультацію по SMM для своєї тренерки. Я взагалі їх вже не проводжу більше року, але Лера дуже сильно попросила, і я вирішила по-братськи, так сказати, по кумовству допомогти. Ось, мені треба зняти YouTube-відео одне, яке має завтра або післязавтра вийти. Тобто, окрім того, що я зараз ось це знімаю, яке вийде на наступному тижні, мені треба зняти ще інше. Ввечері ще йду з Танею, з подружкою на пікнік. Ми запланували піти на пейзажку з піцулею, і тому я знову вечерю не вдома. Завтра, по ідеї, у мене ввечері планів немає. І якщо все буде ок, і нічого не зміниться, то завтра я маю вечеряти вдома. Час обіду, і я все-таки вирішила готувати різотто. Я знайшла рис, я його колись дуже давно купувала в Гудвайні. Це рис сорту Арборіо, саме той, який потрібен для різотто. Далі у мене є вже готовий бульйон овочевий від ось цього бренду. Він теж продається в Гудвайні. Я, здається, його бачила навіть і в Сільпо. Коротше, але бульйон можна самому easy, в принципі, приготувати навіть просто з цього кубіка. Я думаю, що це вполне б підійшло б для цього рецепту. Ну що, зараз будемо пробувати. Мені здається, що це перше різотто, яке я готувала сама. Можливо, я колись дуже давно готувала його вже, але я, якщо чесно, я не пам'ятаю. За останні роки точно ні. Я вже трошечки пробувала, коли готувала, щоб довести його до смаку, але зараз буде фінальний taste. Виглядає це ось так. Я ще посипала зверху пармезаном.
Ну, слухайте, це смачно. Прям, не знаю, мені прям сподобалось. Враховуючи те, що його досить, нескладно готувати, я не використовувала вино. Якщо брати готовий вже бульйон, то, в принципі, типу, посмажити цибулю, посмажити гриби, посмажити рис в цьому всьому і випарувати весь бульйон в ньому. Це все, що треба. Але виходить дуже смачно. На рівні прям з закладами, якщо чесно, я їла різотто в багатьох закладах в Києві. Не скажу, що це набагато гірше, знаєте.
Я вже прийшла додому. Як ви бачили, на вечерю у мене була піцунька маленька і пляшечка Кока-Коли. Да, без цього нікуди. Ця піца була з піцерії Везувіо, яка знаходиться на Золотих Воротах. Це найстаріша піцерія в Києва, здається. Коротше, вона відкрита в 1992 році. І ми вирішили з Танею взяти її з собою і піти на такий типу пікнічок на пейзажній алеї. Посиділи, поїли, порозмовляли про все на світі і все. Приїхала додому, зараз буду відпочивати. Хотіла підключитися на онлайн-йогу, але, якщо чесно, у мене така кріпатура після вчорашнього тренування, що щось я не в ресурсі <laughs> це робити. Завтра на сніданок планувала готувати вівсянку томатну. Подивимося, чи зроблю це, чи ні. Чому? Тому що мені сьогодні набрали з Інституту серця. Я там вже неодноразово здавала кров на донорство, і мені набрали і сказали, що є дуже сильна потреба в моїй групі крові і в моєму резус-факторі. Тому, коротше, мені завтра з 9 до 12 треба поїхати на лівий берег і здати кров на донорство.
Доброго ранку, вже четверга, і томатній вівсянці бути. Що роблю зараз? Ріжу цибулю, і у мене є ще половинка томату, який мені передавала мамуля з Полтави. Я зараз це все буду смажити. Я вже йду до машини, мені пише їхати 36 хвилин. Такий фон естетик з гаражами. І я ще не знаю, якщо чесно, як я піду на тренування після донорства крові. Бо минулого разу, коли я здавала, потім я пішла на тренування. Це тренування ще було в гарячому залі, і я чуть не померла. Але попросили терміново, сказали прям, що дуже сильно є потреба в моїй групі крові.
Тому що? Тому я зібралася і їду. І всім, хто має змогу і можливість теж здати кров на донорство, дуже рекомендую це робити. Там, правда, є вимоги, що по вазі, ну і по всім іншим деталям, коротше, це можна прочитати в інстаграмі, я ось тут прикріплю агенти крові. Коротше, я через них здаю в інституті серця постійно, вже не знаю, ну, мабуть, роки 4. Так, готувати обід мені було впадло, очевидно, тому я буду їсти вчорашнє різотто. І тут у мене хумус з морквою. І їсти я сьогодні теж буду не на кухні, тому що я хочу їсти сьогодні в ліжечку. Так, звісно, піти на тренування після того, як я здавала кров на донорство, це було не найкращою моєю ідеєю, бо сьогодні було прям дуже важко. Але я впоралася, в обморок не упала, так що все добре. Я не хочу, якщо чесно, вечеряти. Якось у мене сьогодні немає особливого апетиту, бо я досить плотно пообідала. Завтра у мене день без запланованих зустрічей, я ні з ким не збираюся бачитися. І це значить, що всі три прийоми їжі я постараюся зробити вдома. А знаєте, що саме неприємне в тому, що ти готуєш вдома? Це оця гора посуди, яка залишається після, і яку я просто ненавиджу мить. Всім пока! На сніданок сьогодні будуть круасани. Ось така відкрита пачка круасанів з метро. Зараз я їх поставлю в духовку запікатися, і поки вони будуть запікатися, я буду, по-перше, <laughs> помию посуд, по-друге, я підготую все, що я буду подавати для себе, для круасанів. Я перевдяглася і зараз хочу зробити собі легесенький мейк і буду сідати знімати тіктоки і буду знімати ще відео в YouTube. Все, я все познімала. Я, якщо чесно, вже трошки голодна після свого сніданку, але я на 17-ту купила квитки в кіно. Я, коротше, йду в Cinema City. Я не дуже люблю цей кінотеатр, але це найближчий кінотеатр до мого будинку, і оскільки я йду в кіно сама, я подумала, що ладно, вже типу поїду десь біля дому. Тому, да, я зібралася і зараз, коротше, поїду в Ocean Plaza, я там перекушу щось на обід і все.
Я поїхала.
Коротше, це моя улюблена паста песто в Салатейрі. Тут курка, макарони, огірки, шпінат, фета, боби і ось такий песто соус. Дуже вкусно. Я абсолютно розбита після цього фільму, але я хочу по-свіжому вийти сюди на камеру і сказати, що я дуже хочу, щоб цей фільм подивився кожен з вас. Скоріше за все, коли вийде цей влог, у мене буде відкритий збір, і я дуже хочу, щоб ви зараз зупинили це відео, або можете навіть не зупиняти, перейти в опис під цим відео і задонатили будь-яку комфортну для вас суму на мій збір. Я настільки розбита зараз фільмом, що мені здається, що я не буду нічого готувати їсти. І на цьому, мабуть, цей день у влозі закінчиться. І вже завтра побачимося зранку. Добрий ранок, 5:11 ранку. Для чого, спитаєте ви? Я вам відповім. Я їду з друзями зустрічати світанок. Лучок можу показати. Такий от. Такий от сніданочок. Без помідорів, без яйця, без нічого, тому що Макдональдс на Деміївці підвів трошечки. Але з яким видом?
Всім hello, це Міля з майбутнього. Я сіла монтувати цей влог, і я хочу сказати, що цей влог закінчиться на суботі. Я планувала знімати весь тиждень, тобто з понеділка по неділю включно, але в суботу вночі були обстріли в Києві, я дуже сильно не виспалася, і неділя у мене вийшла дуже сумбурна. Був дуже сумбурний день, я дуже погано харчувалася, нічого було показувати, настрою знімати також не було, тому на цьому цей влог закінчиться. В будь-якому випадку я сподіваюся, що ви встигли насолодитися цим влогом і сподіваюся, що вам він сподобався. Я, як людина, яка не дуже любить готувати, знову ж таки, вдома, я дуже люблю дивитися подібні відео і сподіваюся, що когось з вас надихнула більше вдома готувати, можливо, когось надихнуло спробувати з щось з тих страв, які я готувала в цьому відео. Тому, якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, бо наступне відео буде дуже гарне. Я їду у відпустку, я буду в Копенгагені, і щоб ви не пропустили наступний влог з подорожі, підписуйтеся і до наступних зустрічей.